Доброго дня! Пропонуємо вашій увазі фізичний дослід складання електричного кола, яке ми бачимо зараз на дошці і використаємо як зарядний пристрій для акумуляторних батарей. Дослід виконується в лабораторних умовах в кабінеті фізики, тому на прикладі роботи нашого зарядного пристрою в цілях безпеки ми використаємо для підключення електричну лампочку. Для нашого електричного кола використаємо автотрансформатор з чорно-білого телевізора «Берізка» 1976 року випуску потужністю 180 Вт, який складається з двох послідовно підключених котушок по 6,4 вольта та 4 ампери кожна. Наступним елементом для підключення буде діодний міст, який складається з чотирьох діодів по 4 ампери кожен, які вмонтовано в чотири пластини з алюмінію, що служить для охолодження моста. Наступними елементами для підключення є вимикач, який вмикає фазу й ноль, лампочка, які запускають трансформатор в дію. Далі послідовно до діодного моста підключаємо шкільний амперметр на 3 ампери та контрольну лампочку на 1,5 ампера. Зафіксуємо для надійності трансформатор. Підключаємо вимикач. Підключаємо послідовно амперметр та будемо запускати електричне коло в дію. Запускаємо вимикач, який приведе наш трансформатор в дію. Фіксуємо крокодилами контрольну лампочку та дивимось на амперметр.
Далі наш дослід проводиться поза кабінетом фізики. Ми будемо перевіряти, як працює наше електричне коло в дії. Ми підключили амперметр, який зашунтований, щоб побачити, як буде заряджатися акумулятор на 6 ампер та 12 вольт. Підключаємо акумуляторну батарею в наше коло та дивимося на амперметр. Отже, ми бачимо, наша система працює ідеально. Таке електричне коло можна демонструвати дітям на уроці фізики та використати в повсякденному житті як зарядний пристрій для акумуляторних батарей.